Привіт, народ! Можливо, комусь буде корисна ця інформація, але контролер Fardriver, як ви бачите, от такий контролер в мене, він є контролер 7250, це є 200 амперний по змінному струму виходить в нас отакий контролер, от ви бачите, 72200. Ситуація аналогічна. Аналогічна те, що я під'єднав от спідометр. І вроді би все, мені сказали, там, де я купляв спідометр, це вже повністю, я вже все розкажу. Сказали те, що сам спідометр дріт білий. Білий дріт, отам якраз от є, бачите, дроти. І вони кажуть, що дріт є білий. Ну, я його почав шукати, де той дріт має білий виходити. І вийшло так, що в мене, так, в нас виходить білий дріт, получається на оцей коричневий. Це якраз відповідає от за спідометр. От. Коричневий. Він якраз йшов з конектором отаким. От ви бачите, з конектором, і в нас виходить, що цей дріт спідометр. По факту я підключив все правильно. Але що мені щось не подобається, <laughs> думав, може, в програмному забезпеченні. Дивіться, я зараз даю, коротше, газ. Ну, типа, я газ відпустив. Ми бачимо, що спідометр падає. Потім якось я чисто символічно почав шукати. А що це означає дрот оцей фіолетовий? Почав шукати і думаю, на фонар запхаю дріт в фіолетовий. Що я побачив? Побачив, що мій спідометр почав працювати більш коректніше. Зараз я підключив і дивимося, наскільки спідометр зараз починає гарно працювати. Бачите? Він дуже відповідає скоро і не перетормозує. Він так гарно все відповідає. Чуть-чуть газу даю, чуть-чуть. Ще попередній раз він взагалі так обмін сигналу не було. І виходить, що оцей фіолетовий йде до спідометра до фіолетового. Просто фіолетовий, фіолетовий. В мене взагалі не хотіло працювати. Не знаю чого. Ще плюс ChatGPT мені розказав, як там в налаштуваннях треба було залізти. Це вже повністю вже буде, коли я вже буду його розказувати. Всі трудності, проблеми, які я стикнувся з налаштуванням Fardriver, контролера і повністю всього, щоб воно працювало. Які є нюанси дізнався, бо не все знаю, ще всього вивчаю.